Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після того, як російський патріарх Путініст Р П Ц Кирило розповідав петербурзьким прихожанам про спокуси західного світу, йому знадобилась допомога швидкої. Кирила попід руки вивели до авто, пише Фонтанка. Згодом джерела в оточенні Гундяєва повідомила, що винна всьому спека, і після допомоги лікарів він нібито поїхав на авто додому. Телеграм-канали в той же час пишуть, що не спека, а отруйне вино, яке він пив напередодні зустрічі. Вино прислали від Патрушева та Путіна. Пишуть, що в крові Кирила знайшли отруту. Зараз він з трубкою в шиї в реанімації. В той же час в одній із кошерних квартир патріарха Кирила знайшли тіло жінки. За даними телеграм-каналів, вона була близькою до патріарха. Поблизу була записка: «Ти забираєш у нас віру, ми забрали в тебе любов». Наразі невідомо, про кого може йти мова. У жодної з офіційних біографій патріарха Кирила Гундяєва ніколи не потрапить історія знайомства з Лідією Михайлівною Леоновою, юною симпатичною донькою завідувача харчблоку Ленінградського обкому ка пе ер ес. Ну а як воно, вони по-іншому не вміють. Про це першим написав журналіст Дулуман Євгеній. Далі мовою оригіналу. Ось уже тридцять років їх пов'язують найтепліші стосунки, які між іншим дали привід деяким західним журналістам, які погано знаються на православних канонах, назвати владику Кирила зразковим сім'янином. Кажуть, що зараз за домашньою адресою Лідії у Смоленську зареєстровано низку комерційних підприємств. Ім'я Лідії Леонової вперше спливло наприкінці дев'яностих, коли з'ясувалося, що на неї зареєстровано кілька комерційних структур у Смоленську, де єпархіальним архієреєм був нинішній патріарх Кирило. Ці структури, зокрема, займалися і горизвісним тютюновим бізнесом, контролювали там якусь торгівлю тютюном, різними інвестиціями займалися. Є підстава припускати, що Лідія Леонова, яку майбутній патріарх привіз із собою до Смоленська ще з Ленінграда, є його якимось фінансовим агентом, щонайменше, досить близькою людиною. Вона може бути далекою родичкою, можливо, духовним чадом. Хоча справжнього російського віруючого непохитний у вірі навіть патріарх із трьома шістками на чолі. Тим більше, що колишній чиновник, про якого йшлося, зважаючи на все в добрих відносинах з владою, зокрема з Путіним. Що ж тоді його Путін не кришував, а це у них сімейне розпоряджатися чужими грошима. Офіційна історіографія замовчує пані Леонову, тому нам її статус незрозумілий. Так би могли б поставитися на якийсь офіційний документ. Є неофіційна історіографія, яка бере свій початок від публікації німецького журналу «Штерн» приблизно у тридцять третьому-четвертому роках, де митрополит Кирило описується як зразковий сім'янин. Навіть стверджується, що має дітей. Далі журналіст з посиланням на різні джерела, зокрема на Сергія Бичкова з московського комсомольця, який проводив різні розслідування щодо життя майбутнього патріарха, кілька років писав про те, що ця пані Леонова є дочкою якогось чиновника з Ленінградського обкому партії. По факту, лже-сестра Лідія Леонова, тридцять п'ять років, знайома з Гундяєвим і є дочкою кухаря Ленінградського обкому ка пе ер ес. Мало того, Леонова насправді прописана в Смоленську і є успішною бізнесвумен, володіючи, зокрема, тютюновими підприємствами, подейкуючи свій бізнес Леонова веде разом із своїм близьким другом патріархом Кирилом. Реакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.